Скорпіончики, привіт! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таро-прогноз на березень 2025 року. Нас у березні місяці просто там таке чекає. У нас стільки важливих подій у березні місяці. Ну, я думаю, ви вже наслухані, може хтось вже дивився якісь відео із попередніх, які були загружені на Ютубі. Ну, давайте пішли по порядку. Так? По-перше, у мене буде день народження 14 березня, так що я буду у своєму інстаграм для своїх підписників дарувати подарунки. Дуже люблю це робити, і їх буде декілька, тому саме зараз вже перейдіть, підпишіться на мій інстаграм, лінк в описі до цього відео, для того, щоб не пропустити, щоб поучаствувати у розіграші і виграти свій приз. Я вас дуже чекаю. І поїхали по подіях, які у нас відбудуться у березні. Значить, 28 лютого, так, починаємо з лютого місяця, у нас збирається дуже багато планет у знаці зодіаку Риби. Ви відчуєте це, тому що риба – це водний знак також, і ви водний знак. І взагалі дивіться, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби, тому що там у вас буде дуже сильно проявлятися оця вся енергія. Дуже багато планет, вони сконцентровуються просто в одній точці. І у нас ще й новолуння до того всього. Там не просто вони зібралися, ці планети, а у нас цей день новолуння стається. І це енергія, це поштовх такий новий, так, поштовх до росту, поштовх до змін. Дуже багато ідей буде, але не спішіть, тому що у нас у березні буде декілька ретропланет і ще й плюс до того всього затемнення. Так що, значить, 1 числа Венера, це планета краси, задоволення, грошей, вона у нас розвертається у ретро-рух у знаці зодіаку Овен і прямує теж в сторону рибок туди. Так, і вона, коли ретроградна, не можна робити ніякі уколи краси, не можна нічого, якихось операцій планових, тільки якщо це щось дуже срочне. На рахунок взагалі краси, колоти собі губи, щось робити, якісь операції, то ні, вам це не сподобається потім. Якщо тут будуть повертатися, до речі, колишні під час ретро-Венери, і багато колишніх ситуацій будуть повертатися, і навіть більше, знаєте, Венера буде вас повертати у ваше колишнє життя і ніби, знаєте, не те, що повертати, вона буде вас розвертати і показувати, так, що вам там подобалося, що не подобалося, що, можливо, треба змінити, по-іншому може себе якось поводити.
Так, і ви будете переоцінювати взагалі все, і всі, в принципі, будуть під час ретро Венери переоцінювати, але от дивіться, знак Овен і Риби, де у вас знаходяться, от саме там в тих сферах, так, вашого життя, там і будуть оці зміни. І ретро Венера, вона буде до 12 числа, до 12 квітня, півтора місяця. Вона рідко буває ретро, але коли вона ретро, вона півтора місяця, і вона так сильно на нас конкретно впливає. Дуже класно миритися, до речі, з колишніми, дуже класно виясняти якісь відносини, і явно тут по-любому колишні будуть повертатися, тому що у нас ще й Меркурій буде ретро. Але давайте так, по порядку. 14 числа у нас відбувається затемнення у знаці зодіаку Діва, на осі Риби Діва. І це нова ось, на якій перейшли затемнення. І також дивіться, де у вас Діви знаходяться, тому що там у нас буде місячне затемнення, так, це буде повний місяць. Після цього у нас починається коридор затемнень. Під час коридору затемнень, так, я нагадую, що ми не приймаємо важливих рішень. Якщо ми на 100% не впевнені, навіть більше, ніж на 100, на мільйон просто, тоді ми не рипаємося. Ми коридор затемнень проживаємо спокійно, особливо у нас тут все з рибками зв'язано, так що ми маємо пливти за течією, ніяких емоцій, ніякого цієї своєї кип'яченої води, дорогі скорпіони, так, ми тут в комфорті маємо бути і відчувати себе взагалі тут в комфорті. І от якраз оцей коридор затемнень з 14 по 29 число, так, це дуже важливий кармічний період. Тому все, що станеться, все, що буде вам приходити, або що ви будете втрачати, ви це приймаєте як карму, і ви це приймаєте взагалі, в принципі, як даність, і не треба там нічого міняти. А потрібно розуміти взагалі в цьому місяці, взагалі все треба розуміти, що ви з цього отримуєте, які приходять вам позитивні якості, які приходять вам позитивні моменти із будь-якої ситуації, і як ви з них можете наповнитися. 15 числа Меркурій стає ретро. Меркурій – планета транспорту, комунікацій, техніки. Коли Меркурій ретроградний, ми не купляємо нову техніку, ми ремонтуємо техніку, ми перероблюємо, ми робимо щось заново, дороблюємо, довчаємося, починаємо заново щось робити або якісь ідеї в життя повертати, так, які там колись у вас були. От все, що під час у нас вже ретро-Венера, у нас ще й ретро-Меркурій, от ми все перероблюємо. І тому я казала, що тут колишні 100% повернуться, тому що у нас тиждень, 2 тижні карми, у нас ретро-Меркурій і ретро-Венера. Ну, якби по-любому. Тут виходу нема, так, і будь-у кого, я думаю, будуть з'являтися такі якісь ситуації, чи буде у вас якась ностальгія, чи буде якесь у вас розуміння, чи будуть якісь вам знаки приходити. Ну, у кожного фокус буде На цьому от 100%. Так, і ретро Меркурій, він у нас буде до 7 квітня. Тому ми нічого нового не купляємо і не підписуємо, не домовляємося. Можна вибирати під час ретро Меркурію, можна передивлятися, але бажано не починати нічого абсолютно нового. Так? І 29 числа затемнення в Овні, це вже у нас буде останнє затемнення в цьому знаці. Півтора року ви до чогось ішли, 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 і зараз нарешті дійшли. Так? І ще й плюс на слідуючий день у нас Нептун буде переходити в Овен, але дивіться, де у вас знак зодіаку Овен знаходиться, тому що от там у нас це сонячне затемнення, взагалі у нас так, 28 числа у нас новолуння, енергія росте, і в принципі вона мала би рости до 14 числа, а далі спадати. Але у нас так ці ретропланети, вони не то, що вони будуть, ми будемо втрачати енергію, не то, що ми будемо щось позбуватися, ми будемо щось переробляти. От ми будемо по-новому дивитися, по-новому щось шукати. І енергія новолуння з 28 числа, вона буде конкретно прям аж до середини квітня діяти, тому що далі вона буде ще підтримуватися цим затемненням сонячним, яке, от я сказала, сонячне сонечко вийшло, сонячним затемненням, яке буде давати нам нові ідеї, нові можливості. І тут уже якби, да, коридор затемнень закінчується, він ще далі діє. Так? І Нептун в Овні. Нептун 15 років був у рибах. 15 років – це тяжка планета, яка впливає на великі маси людей, і Нептун любить бути в рибах, він ними покровительствує, він у себе вдома був. Тому ви тут так, може, у когось риби сильний знак, або, в принципі, ви водний, ви також мали би відчувати цей Нептун. Так, взагалі знак риби ви мали би відчувати. От, і зараз, коли Нептун виходить у знак Овен, він в цій сфері буде знімати якісь окови, він буде розкривати взагалі вашу творчість, ваш потенціал, інтуїція взагалі в цьому місяці буде на ура, скорпіони, користуйтесь, у вас дуже сильна інтуїція, ви взагалі містичний знак, у вас восьмий дім вам покровительствує, і ви трансформатори. От скорпіони завжди трансформатори, скорпіони завжди щось змінюють, і у вас в житті постійні мають бути трансформації. Оце вже треба до цього звикнути і це прийняти. І ви навіть можете трансформувати життя інших людей. Так от, Нептун переходить в Овен, і ви це також відчуєте, тому що ще у вас Марс же ж покровительствує Овном, і Марс покровительствує Скорпіоном. Тому ви також відчуєте так дуже сильно цей знак Овна. Що би там в Овні не ставалося, ви будете його відчувати. І Нептун на 15 років переходить в Овен. Тому це наступна сфера, так, куди перейшов Нептун у вас, там будуть якісь зміни, там буде духовний ріст дуже сильний. Взагалі у нас зараз почався у всієї планети, дуже багатьох людей духовний ріст, і дуже багато хто починає займатися саме своєю душею, знаходити себе, йти в регресії, там, не знаю, чиститися, так, робити собі якісь там ритуали, захисти і нарешті розвиватися себе духовно, а не розуміти, що тільки є матеріальний світ. Насправді не тільки матеріальний світ є, так, у нас вже, слава Богу, алілуя, уже фізикою доказано, що якби ми впливаємо енергетично один на одного, і енергетика вона існує. Так що так, такий березень місяць, дорогі скорпіончики. Тепер ми будемо дивитися по картах. Для всіх новачків, які зі мною ще не знайомі, перший раз мене бачать, я вас закликаю підписатися на канал, натисніть дзвіночок обов'язково для того, щоб не пропустити наступні відео. І підписуйтеся на мій інстаграм, також де буде розіграш проходити. І прогнози свої потрібно дивитися завжди на три основні знаки. Це ваше сонце, це ваш асцендент. Він інколи навіть більше може програватися, ніж ваше сонце. От у мене, наприклад, асцендент в Скорпіоні, я вже не можу дочекатися, що нам там вийде просто. От. І також де ваш місяць. Місяць, сонце і асцендент. Це три знаки. Дивіться, карти, які будуть повторюватися у розкладах, так, то вони будуть особисто для вас програватися. У нас сьогодні три колоди Таро, оракул і додатковий оракул, який ви будете самі трактувати. Так що давайте підготовлюйтеся, включайте свою інтуїцію. І поїхали, дорогі скорпіончики. Пам'ятаємо про лайки і коментарі в обмін на мою цінну інформацію. Так, ну що, перша карта для скорпіонів на березень 2025 року. Так. Дев'ятка пентаклів. Заходимо дуже-дуже хорошо. І на дні колоди ще сила, клас. Дев'ятка пентаклів – це про збір урожаю. У вас в цьому місяці нарешті буде якась можливість показати себе, проявити себе. Все те, що ви до цього багато працювали, так, або щось ви накопичували, от зараз ви нарешті зможете зібрати урожай, і ви будете, в принципі, в дуже позитивній, комфортній позиції. Тому що по дев'ятці пентаклів це у нас, по-перше, це гроші. І тут можуть приходити гроші, або ви десь кудись там щось вкладалися, можливо, або Може, якісь заробітки, або, можливо, знаєте, ви нарешті зможете похвастатися там якимось своїми проектами, за які вам дадуть якийсь аванс, так? Це може бути взагалі дуже хороший фінансовий стан у вас у цьому місяці, і у вас фокус буде саме на урожаї, от фокус саме на тому, що ви чогось досягнули. Не бійтеся тут хвастатися, не бійтеся показувати себе, взагалі виходіть в люди і дивіться, бачите, вам тут навіть сова от приносить, так, якісь можливості, їх багато у вас буде, і вони всі прям на деревах у вас гроші будуть рости. Так, і ще карта для скорпіонів на березень 2025. Уміреність. Уміреність говорить про те, що не спішіть, зціліть себе, це старший аркан. І, по-перше, це духовний ріст, це зв'язок з ангелами. Якщо ви тут хочете якоїсь там допомоги, наприклад, ви їх запрошуєте в своє життя, тому що янголи, вони насправді, вони поруч з нами завжди, але вони не мають права вмішуватися, вони не мають права так щось змінювати у нашому житті, вони не мають права просто так із забаганки так своєї нам допомагати, ми їх маємо просити, по суті, це робити, тому тут ви з ними завжди говоріть. Це може бути розуміння, що треба від чогось буде вам відмовитися для того, щоб отримати більше. Це може бути детокс-програми, це шкідливі звички, ви тут будете від них відмовлятися, або ви будете, знаєте, відмовлятися від якихось своїх слабкостей, навіть тут, для того, щоб зцілити себе. Це взагалі дуже хороша карта дружби, це дуже хороша карта так, людей, які поруч з вами, що будуть вас підтримувати, і ви тут будете, можливо, навіть когось іншого зцілювати. Може, ви і заробляти на цьому можете почати, тому що, в принципі, ви знак трансформацій, ви людей мусите трансформувати, трансформувати їх в простір, і через гроші вам тут може таке приходити, так, що ви будете когось зцілювати, комусь допомагати. Так, ще енергія для скорпіонів. Трійка жезлів. Слухайте, другий раз на дні колоди у нас 8 мечей стоїть. І 8 мечей, от ми прям звернемо зараз на неї увагу, це ілюзії, страх, ілюзія. Це насправді ви чогось боїтеся тут, от у вас є підсвідомий якийсь такий, знаєте, страх, його насправді не існує. Ви самі собі зв'язуєте руки, ви самі собі придумовуєте якісь окови і якісь зупинки, а насправді цього немає. Отут я б радила всім скорпіонам дуже сильно контролювати взагалі свій розум, свої думки, там почитайте, наприклад, там трансерфінг реальності, або Послухайте якихось, так, блогерів взагалі, читайте якусь інформацію про те, що як наші думки і наш мозок, і то все, що ми жуємо собі постійно, як наскільки сильно воно впливає. От я зараз, допустим, читаю книжку «Сила моменту тепер», і там також розказується, як ми просто проживаємо десь у майбутньому або в минулому, і наскільки це сильно на нас впливає, при тому всьому, що ми упускаємо момент тепер. Так, а насправді існує тільки він. Так от, цю вісім мечей ми пропрацьовуємо, страхи всі свої пропрацьовуємо. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це шлях, рух, ви готові до дій, і вам потрібно діяти. Так? Повільно, можливо, крок за кроком, не спішіть, не біжіть, не чекайте зразу якихось таких дуже великих результатів, але дійте. От ви тут ніби вже чекаєте, знаєте, підходящій хвилі для того, щоб поринути просто у цей потік. І трійка жезлів вам говорить про те, що у вас буде достатньо енергії для того, щоб це зробити <clears throat> у цьому місяці. Так, наступна колода. Ага, і трійка жезлів – це ще може бути кудись рух, якась поїздка у вас. Ви можете готуватися до якоїсь поїздки у березні. Карта для скорпіонів на березень 2025-го. Так. Туз пентаклів. Клас! Клас! Це пропозиція, відкриті двері, нові можливості. Це вагітність для когось може бути, для когось ідея, для когось це можуть гроші якісь вам тут прийти і ще більше грошей. Так? Це нова робота, це взагалі відкриті тут дороги, і вам потрібно брати щось. Так? Якщо це якась ідея, якщо це якась пропозиція, то ви її можете дуже сильно виростити, і вона вам може дати великі і хороші достатки. Якщо ви чогось чекаєте, якихось новин, то вони тут обов'язково прийдуть. Ви їх отримаєте, і це позитивні новини, так? Це перемога, це ніби вам такий дар буде від вищих сил. Так, і ще. Рицарь мечей, щось буде дуже швидко, так, це швидка поїздка, або це якась швидка робота, чи хтось до вас швидко приїде і поїде геть. Це може бути якась інформація, і взагалі тут, ви знаєте, вам треба буде самим не спішити, не чекати, так, що щось буде дуже швидко розвиватися. Але якщо тут і буде щось швидко розвиватися, вам треба бути до цього готовим. Так, ви цього не очікуєте, але ви до цього готові, ви готові різко відповідати на всі телефонні дзвінки, або на якісь емейли, або підписувати якісь документи, або тут прийдеться приймати дуже швидке рішення вам. Будьте тільки обережні з рицарем мечей, щоб це не було якась, щоб ви не ранили людей своїм словом, тому що в цій всій різкості і в цьому всьому бігу ви можете не задуматися про свої слова. Тому тут їх контролюйте.
Це такий може бути якийсь укольчик. До речі, хтось може робити дійсно якісь уколи. По рицарю мечей це часто у нас якісь або ін'єкції, або аналізи ви можете здавати і отримувати результати ви будете одразу. Так, і ще карта. Так. Документи якісь вам можуть приходити, дороги якісь відкриватися. Так, уміреність. <laughs> І ще раз. Так, коротше, тут життя буде нестися дуже швидко, а вам карти кажуть спокойствие. Тільки спокойствие, так? Карта повторюється, звертає на себе увагу. І подивіться, бачите, тут ви просто сидите, чекаєте, сонце і місяць між собою енергії мішають, а тут ви конкретно, бачите, переливаєте з пустого в порожнє, туди назад, туди назад. От, і тут треба тоді вам заспокоїтися. На цей весь хаос, який буде навколо вас творитися, його просто не звертати. Ви, напевно, знаєте, будете сидіти і наблюдати за цим всім. От я моделлю працюю, у мене друга робота ще моделлю, і у нас часто, коли якісь покази проходять, так, то, по суті, ти приходиш на мейкап, ти сідаєш просто і наблюдаєш за цим всім шумом вокруг, як всі носяться, щось десь роблять, кричать, домовляються, хтось підготовлює сукню, хтось іще щось робить, а ти сидиш, сидиш і чекаєш свого часу просто так, щоб вийти. Отут і у вас може бути така ситуація, коли ви будете просто чекати підходящого моменту. Тому не треба спішити. Тут робіть все-таки все розмірено, робіть все, так, будьте готові швидко відповісти, майте ясний розум, але при цьому всьому будьте дуже сильно плавні у своїх діях, у своїх позиціях якихось, так, не спішіть по уміреності. Так, далі. Карта для скорпіонів на березень 2025 року. Так, сімірка пентаклів. І ще одна карта, яка вам каже, не спішіть, почекайте, виростіть оце дерево. Знаєте, плоди вони вже є, ви їх вже бачите, але вони ще не готові. Тут потрібно більше уваги, більше часу приділити от саме вирощенню або якихось стосунків, так, поливати це деревце, дивитися за ним, доглядати. Може, ви тут щось будете доробляти. Якщо це інвестиції, так, це ще карта інвестицій, то тут краще, ну, взагалі в цьому місяці там, не виймати грошей або не інвестувати, зачекати, отримати більше якоїсь інформації, більше підготовитися до чогось. І це може бути очікування якихось результатів. До речі, це також може бути і вагітність, коли вагітність, так, ви ще чекаєте на плід, поки він зізріє у вас. І ще Дев'ятка кубків. Клас. Просто клас. Дев'ятка пентаклів вже була, зараз дев'ятка кубків вам виходить. І це коли ви показуєте все, чим ви багаті. У вас дуже багато достоїнств. Ви, скоріш за все, тут будете, знаєте, підготовлювати якусь або презентацію себе, або показувати себе у кращому світлі будете. Знову таки карти вам говорять про те, що треба собою хвалитися, треба себе цінувати і треба себе підносити, показувати всьому світу. Ви дуже багато кому можете допомогти своїм прикладом, наприклад. Так, або по дев'ятці кубків це у нас іще може якась людина у вас з'явитися, яку ви чекали, і вона прям покаже себе у всій красі, представиться, так, ви будете мати або якусь співпрацю, наприклад, з цією людиною. Ну тут ви просто маєте дуже великий потенціал. Дивіться, якийсь такий. Бачите, ви ніби всіма цими кубками ви завідуєте. І ви себе несете, ви себе показуєте голову вище, так, носика вище, дорогі скорпіончики, у березні місяці. <clears throat> Так, і ще карта. Може, будете дуже підготовлювати вашу презентацію себе. Закохані. Старший аркан. Закохані, ну, звичайно, це про відносини. У кого є якісь відносини, то тут, скоріш за все, ви себе будете краще проявляти у відносинах, або ви себе будете краще відчувати у відносинах, вони покращаться. Також це може бути вибір якоїсь ситуації, це може бути вибір партнера, або ви будете з кимось співпрацювати, і ви будете показувати, от це все, що є в мене, а тепер покажи мені, що є в тебе, так, і як ми можемо співпрацювати один з іншим, ви будете обмінюватися тут своїми ресурсами, будете один одному показувати, представляти себе. Також це може бути якесь нове знайомство у вас. По закоханим, до речі, ретро-Венера, ретро-Меркурій. Пам'ятаємо, так, що з колишніми тут може висвітлитися ви в кращому світлі перед своїми колишніми, або вони будуть старатися в кращому світлі висвітлятися. Також, якщо це у вас вибір з одної точки А в Б перейти, і ви не знаєте, як краще зробити, тоді <clears throat> ви тут зверніться за допомогою до якогось третього лиця, яке вас розсудить. Так? Хоча тут, я думаю, буде домовленість, тут буде поєднання, це можуть бути якісь у вас нові партнери іменно по бізнесу з'являтися, або у любові тут нові партнери з'являтися. Ну, розклад у вас досить таки хороший, дорогі скорпіони. Так, оракул тепер. Карта оракул для скорпіонів на березень 2025-го.
Слухай мудрість, вам карти кажуть. Подивіться на цю карту. Вам будуть приходити поради, вам будуть приходити знаки. Ви їх маєте відчувати, ви маєте цю свою інтуїцію включати. Ну, не те, що маєте, ви її включите, вона буде просто включена, вам треба слухати просто, так? І ви дійсно можете десь отримати якісь підказки, яких ви навіть не просили, або на які ви не були намірені. І вони все одно вам будуть приходити. Хтось може бути мудріший у вашому колі, розумніший, старша людина, яка буде вам своїм прикладом показувати. Чи це може бути якесь виловлене слово по вулиці, ви будете йти, ви щось почуєте. Чи це може бути <clears throat> взагалі часто ще себе треба слухати, так? Може, ви тут будете з вітром говорити. Я колись робила таку практику, так? Коли був дуже сильний вітер, ви йому говорите все, що ви хочете, і вітер до вас там приводить це, вітер до вас прикликає, так? Ну, ви в плані кажете, вітер там, приведи мені от то-то, то-то, таку-таку можливість, або таку-таку людину, так? Приведи її до мене. От, і ви пускаєте ці свої слова на вітер, і потім воно ставалося, дійсно ставалося, дуже класно так з природою попрацювати. Так, <clears throat> і ще один оракул шамана. Карта для скорпіонів на березень 2025. Так. Дуже цікаво. Так, у нас випала 17-та карта. <clears throat> 17 – це число в таро, взагалі це зірка. Так, і це коли ми показуємо себе, це коли ми світимо, як зірка, якісь об'єктиви. Але сама карта, подивіться на неї, це карта Земля називається. От про що для вас ця земля? Дуже така класна, так класно намальована, оце таке личко. Хто це для вас? Які перші думки вам прийшли в голову, коли ви її побачили? Що для вас земля означає? Так, і ви тут будете ніби з Всесвітом, напевно, говорити. Ви його будете відчувати, ви його будете чути. І я вам ще хочу ще одну карту показати на дні колоди. Її також взяти. Це називається Дика жінка. Подивіться, дика жінка, вона просто так танцює з вітром, дуже між собою ці дві карти, мені здається. Бачите, це подібні, просто клас. От. Знаєш, і може для когось також ця дика жінка, вона програється. Ви будете... Давайте вам дві покажу.
Земля і дика жінка. Просто. Так що так, дорогі скорпіончики, такі для вас карти, такий для вас розклад на березень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, чекаю на вас у своєму інстаграмі. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!